Заберіть звідси! Та тут такий час!
Прикрий двері там же.
Заберіть звідси!
Та все равно.
Ви скандал хочете?
Так все равно.
Ви скандал хочете чи що? Відкрийте двері, ви тут гранату хочете чи що?
Звичайно. Ми за Кривой Рог прийшли.
Ви гранату хочете чи що, блядь? Відкрийте двері нахуй!
Визивай, Саш. Ну як ми відкриємо?
Відкрийте двері, я сказав!
Идемте, идемте, сейчас це питання будемо.
Відкрийте двері, вирішуйте питання, коли люди будуть в теплі.
Ну йдемте вирішувати.
Вони це фінансують, ви розумієте?
Я ж не вирішую це питання по поводу пройти.
Тоді не заважайте людям.
Ну так а як пройти? Я охорона, я за це відповідаю.
Відкрийте двері.
Пропустіть.
Открывай, Саша. Открывай. Открывай.
Вас хто тут понаставив в такій кількості? Що ти тут робиш, скажи мені?
Я присягал українському народу.
Що ти робиш?
Я присягал українському народу.
Якому народу? Якому ти присягав? Що ти тут робиш? Ти розумієш, що це люди з фронту?
Я за порядок, я вам ще раз кажу.
За який порядок? Щоб люди були на вулиці порядок.
По Вілкулу креслу.